Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа повила. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не білі перини Богові стелила, на в'язочці сіна вічного зложила. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не поміж царями Господь нам явився, а між вівчарями в яслах положився. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А небесні духи в синяві співають, пастирі убогих до стайні скликають. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Пастирі убогі до стайні приходять, на в'язочці сіна Господа знаходять. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А на світлім сході зоря засвітила трьох царів премудрих.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: «Ти є Син мій улюблений, у Тобі моє вподобання».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Не замерзла?
В мирі Господеві
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи,
помилуй. Господи, помилуй. Господи,
помилуй.
Господи,
помилуй.
Був сокрушений сатана під ногами нашими.
Помилуй.
Лукава затія
Помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся. Щоб ми просвітилися просвіченням розуму, благословенням шествием Святого Духа, Господеві помолімся.
Помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Щоб вода ця стала даром, освяченням, спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся. Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся. Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся. За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся. Щоб була вона на очищення душ і тіл усім, що з вірою черпають, причащаються нею, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб сподобитися нам наповнитися освяченням цих вод, причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, Господи,
Щоб Господь Бог вислухав волю моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи,
Щоб визволитися нам від усякої скорби і гніву, біди й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіми святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, сущий в лоні Отця, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку Святим Духом Твоїм і прийми нас, що величання й подяку приносимо Тобі за від віку дивні Твої великодіяння і за спасенний Твій в останні віки задум, в якому Ти зодягнувся в нашу немічну і збіднілу природу і зійшов до рівня слуги царю всіх. Ти безгрішний з руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб, освятивши водну істоту, покласти нам шлях новонародження водою і духом, та щоб приготувати нас до первісної свободи, спогадуючи це божественне таїнство, молимось Тобі, Владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних дітей Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, водою чистою, даром Твого милосердя, щоб прохання нас, грішних, над цією водою із Твоєї доброти було приємне, та щоб благословення Твоє було дароване її нам з усіма вірними Твоїми людям на славу святого почитаного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю вселенної, славимо Тебе без батька, з матері, без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо, від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ і ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства.
Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, побачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами вмиваються. Нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям в солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння впромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішні за вічним святкує висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і невільноголосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господнє не має кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води, настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад і побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз подарував світові спасенне хрещення. Тому я грішний і недостойний слуга твій, превеличності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, кличу до тебе благально. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно б співало чудеса твої.
Та по містечки там горять.
Це
То давайте, котрі горять.
Так, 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 дайте.
Має.
Є, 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 є.
Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає ні одного такого слова, що задовільно б співало чудеса твої.
Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса Твої. Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш творіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, і обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херовими, шестикрилі серафими навколо стоять, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийняв вигляд чоловік і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя й своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив нас, людський рід, і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явленного, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа
Далі не піду, бо немає.
і освяти воду оцю.
Він зараз щось там буде зараз.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю.
Йди далі. Його ліннику.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю. І дай їй благодать спасіння. І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараона рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю, і в пустині потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, і причащаються, і помазуються нею, освяченням, здоров'ям, очищенням і благословенням. І спаси, Господи, Богом береженний народ наш, і захорони його під покровом Твоїм у мирі, даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, і щоб стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що зволив хреститися в Йордані, освятив води і благословив всіх нас, що, зігнувши свою шию, виявляємо підкорення Тобі і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде воно нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу і подяку, і поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклонення, і душу виділи світив тверді слава, явився ти, Христе Боже наш, і світ просвітив, слава Тобі.
коли в Йордані хрестився,
В Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, Богородителя голоса свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і душу виділи, він засвідчив тверді слава, явився ти, Христе Боже наш, і світ просвітив, слава тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклонення, Богородителя голос засвідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і душу виділи, він засвідчив тверді слава, явився ти, Христе Боже наш, і світ просвітихом, слава тобі.
Оспівуй вери Божої добродійності для нас, бо за наші прорішення ставши людиною, приймаєш наше очищення в Йордані, єдиний чистий всетлений, освячуючи нас і води, нині вечір змія у воді, зачерпні воду з радістю вірні, благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидиме подається від Христа Бога і спаса душу наших. Погубили в Йордані хрестився ти, Господи, трагічне велике поклонення.
Повсюди свяча.
О, давайте вставайте.
Не кропити? Не запнув.
Я тут мало коля набрала.
Краще.
Ой, щось їде в ріку. Хочу в ріку. В місті Вифлеємі, в місті Вифлеємі сталася новина, сталася новина. Там пречиста діва, там пречиста діва по світу ходила, по світу ходила. Та як вона прийшла, та як вона прийшла до крайньої хати, до крайньої хати, просилася на ніч, просилася на ніч в газди багатого, в газди багатого. А газда багатий, а газда багатий не пустив до хати, не пустив до хати. Та як вона прийшла, та як вона прийшла до крайньої хати, до крайньої хати.
Пане господарю, пане господарю, пусти ночувати, пусти ночувати.
Ой, рад би я тебе пустити до хати, тільки я не маю вечероньки дати.
Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пусти мене до стаєнки свої.
Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить. Вставай, жінко, вставай, доки будеш спала, вже наша стаєнка світлом засіяла.
Якби м була знала, що то Мати Божа була б постелила до свого ложа. Якби м була знала, що мати з Ісусом була б пристелила біленьким обрусом.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.